Всім привіт з західної частини України. В нас мороз мінус одинадцять, але то нічого страшного, треба працювати. Сонечко виходить, буде вдень тепліше. Ми то все переживемо. Позаду мене стоять круги на майбутній септик, та як вже старенький, а, ну, вже старенький, треба переробляти, ну, але це буде пізніше. І в мене трішечки така і радісна, і не дуже радісна. У мене сьогодні вихідний, але треба вдома працювати. Помімо того, що дуже багато всяких таких хатніх справ назбирались, прибирання, там, стирання, готування і те все таке. Але ще є одна новина, з якою зараз я вам поділюся. Так що пішли. Ну і ось ця новина, це привезли мені дрова. Дрова ці, ну, гарненькі, файненькі, та як це з тієї пилорами, що я раніше працювала. Брусочки теж і дощечки такі є, ще десь на кліточку підуть, дуже гарні. Це з бруска п'ятдесят п'ятки, є і грубші, і, ну, всякі різні є. І бонусом мені ось такі патички, як то кажеться, нас там називали переклади, а тут буде на помідори. Вони такі довгенькі, ну, метр двадцять десь. Ось так. Так що за цю купку дрів, невеличка купка дрів, але майже два і вісім складометра, заплатила з доставкою три тисячі. Ну, вигідніше було, коли я працювала, я платила трішечки менше, але нічого страшного. Так що зима продовжується. <laughs> Зима ще продовжується, ще весна буде, так що дрова потрібні. Зараз це все потихеньку, помаленьку буду переносити до циркулярки. Щось, можливо, сьогодні вріжеться, та як ще дрова є складені попередні, так що я за це не переживаю. Що головне, що вони вже є на подвір'ї, і в будь-який час, в будь-який момент можна то все організувати. А, порізати, поколоти. Ну, на дворі не сильно так холодно. Ну, я не сильно люблю е, спеку, але е, ось тепла кофта, жилетка, та як буду працювати. Ну і, звичайно, що ранкова поранка, хоча сьогодні не геть ранкова поранка, трішечки поки там вдома в будинку попрацювала, та й вже треба йти до господарства. Також будемо, сподіваюся, сьогодні заб'ємо два кролика, тому що, ну, вони мені, їх мені так багато не потрібно. Я давала оголошення, думала, може хтось придбає собі, але ніхто не захотів, тому такі в нас сьогодні плани.
Забій кроликів і дрова, відповідно. Ну і, звичайно, ще щось вам покажу, так що не перемикайтесь, кому цікаво, підписуйтесь, ставте пальчик вверх, ну а я буду безмежно вам вдячна. Так що пішли. Ну, і ще виникла в мене проблемка. Ось в мене така є яма, тут стоїть бочка і розводка в будинок до е, пральної машини, до умивальника, до унітаза. І десь прихопило вход там, де пральна машина. Пральна машина просить воду, але не вмикається. Тому треба залізти, передивитися, можливо, десь щось відходить іменно на з'єднанні, тому що вона тут так утеплена і в ямі стоїть, в будинку вода є, все добре, але до пральної машини не знаю, чи забилося, чи що, треба це на протязі дня вирішити цю, це питання. У мене скважина, хто не знає, але колись була ось тут збоку криничка, і так все лишилося, розводка вся лишилася від криниці. Так що ось так, ще така в нас справа сьогодні на вирішенні. Ну і ось ця хитрюща морда. Вчора буквально давала їсти, а він сидів ось тут. Ось тут є такі щілини великі, було мішковиною, мішком за це він то все. І ось тою верхньою дирочкою собі перескакував. Ну, але сидить в кліточці. Захоче їсти, сідає в кліточку. Це ржуща мордочка. Так що його приберемо і приберемо баніка. Не потрібно вони мені їх стільки, так що ось так. Зараз роздаю їсти і вперед. Гусочки їдять, наляла їм теплої води і вітроє скрізь. Гуси мої так і не несуться. На одне і добре, що не несуться, тому що <clears throat> дуже холодно. Але на все свій час, як то кажуть, не спішу я до такого. Так що ось так. Кроликам даю поки що водичку в мисочці, так як в поїлках замерзає. І ось так вони гарненько п'ють. Ця дівчулька так вже гарненько підростає. Дуже я задоволена. Зараз зерно ще їм дам. Вушка чисте, все добре. Така зайка-зайка вона. Сьогодні говорила з мамою своєю. Мама каже, що вже тяжко тримати свиней, та як вже вік не той, і вирішили теж завести кроликів, тому в мене таке, ще, як то кажеться, місія, завдання дати їм е, е, купити кроличку, можливо, погуляну, ну, не знаю, мама не хоче там породних ніяких, звичайну кроличку, аби були Кроленятка. Так що ось так. Так що не лише собі знайшла вже кроликів, потрібно поїхати забрати, можливо, навіть і сьогодні. Але це ще таке під питання, <laughs> чи буде так, чи не буде, тому що треба прибрати тих, почистити кліточку, продезінфікувати її і тоді вже забрати. Так що ось так. Не буду говорити наперед, чи заберу, чи не заберу, все я вам покажу, все вам розкажу. Так що ось там ще позаду мене є дрівцята, які ще раніше поскладувані, так що ми без дрів не лишилися. Дрова є, але нехай ще будуть, так що пішли далі. Так само і гарненько підростає наша сніжечка. Ось така сніжинка, п'є водичку і все добре. Дякувати Богу, дуже безмежно рада, що все добре. Ростуть кролики, поправляються. І сподіваємося, ще трішки, якийсь місяць, другий, де й будемо вже пробувати парувати дівчаток. А парувати будемо ось таким красенем. Він невеликий, не агроменний, але він є і все добре. Свинок все добре, їдять. І ось дивіться, ось там, там було залято по-свіжому, і вона вже долізла, окопи зробила. Бандитка ця. Нічого страшного, зараз насиплю їй соломки, щоб тепліше було, так як все-таки холодно, нехай гріється. Ну і цей бандит. Дякую всім тим, хто написав його каструвати. Якось, якось я наважуся і це ми діло зробимо. Їдять добренько, гарненько, так що все добре тут. Сьогодні ранок, уже два яєчка є, так що ось так. Несуться в старій клітці. Ну і що я вирішила по поводу курочок. Та як вже замовила я курчаток, е- вирішила ці всі старі кури прибрати, бо також буду заложувати інкубатора. Хочу взяти трішки яєць з іншого господарства. І ось, е, крім індиків і качечок, це все лишиться, а те все буду перебирати. Тоді я буду знати, що в мене е, те, що буде, буде все е, молоде, свіже, не переплутане, тому що тут є деяким курам і чотири роки, і три, і два. Ну, тому вирішила це все прибрати. Звичайно, лише тушонки будуть. Небагато, але щось де буде, тому що старенькі, кажу, курочки.
Ось так. Трішки дала качанчиків, кукурузки, і вони собі їдять. Ну, сьогодні вітряно, і так за що того вітру холодно. В грубці вже напалили, в хаті тепленько, добренько, так що буде де погрітися. Ну і так, я вже потрішки ношу, грубше ношу ось сюди, складаю, щоб перерізати на бензопилу. Ложи, Станіслав, не став, ложи! А Станіслав носить таке тонше, щоб перерізати на циркулярці, тому що грубо таке, ну, можливо, циркулярка не потягне, де не хочеться її гвалтувати, як то кажеться. Мені в поміч Станіслав, так що працюємо. Ну і так, по гарячих слідах, як то кажеться, трішечки вже перерізала, ну це так, розми, розминка. Ось тут трішки, це такі тоненькі, що на циркулярку можна порізати. Ось тут склали такі грубенькі, є гарні такі, як то кажеться, стройматеріал, що можна буде використати, коли брусок геть повністю, ну ось цей трикутний, є такі квадратні бруски, тільки трішки кори. Ну, треба теж буде перебрати, але це пізніше. Це буде різатися, ще раз повторюсь, бензопилою, бо циркулярка не потягне. Щось тут є ще стройматеріал, як я кажу. Є більші брусочки, є менші, є гарні, є тонші, всякі різні. Ось такі підуть на, на якусь кліточку, непогані такі, таких багатенько, таких грубших, є тонші. Ну і ось тут лишилася купка сміття, і ось це тонесеньке зараз вже донесемо, трішки змерзли, підемо відігріємося, і на цьому все, дров з дровами буде на сьогодні покінчено. Так що ось така робота, ось такий вихідний в селі. Працюємо, працюємо, ще раз працюємо. Ну, але це приносить задоволення, тому що знаєш, що це не тільки гріє душу, а й нашу домівку. Тому потрібно працювати. Газ у нас є, але у нас дуже старий котел, і він дуже багато бере кубів газу, тому поки що так, а далі буде видно. Так що ось так, пішли далі. Ну ось кролики вже замочила в воді, риженький менший, чорненький більший. Зараз відмочиться одного в морозилку, а одного стушкуємо. Так що ось така в нас смакота. Машинка прання прасується та й все. Вже принесли картоплю з погреба для свинок, зараз зваримо, тому що треба таку маленьку виварювати. Ось так, так що свинки будуть ласувати. Вже там небагато її лишилося, але щоб не пропадало, треба зварити. Перчик гарненько повсходив. Ось це з купованого насіння в пакетиках. Ось тут зі свіжого вже бачу, паросточки з'являються, але ще сьогодні не буду знімати, вже завтра зніму, тому що так ще плівочка мокра, з однієї сторони лише сходить рядочок.
І також мої баклажанчики посходили всі як один. Це просто фантастика. Зараз буду поливати. Трішки запізно плівочку зняла, але є ще куди в лоточку підсипати ґрунт, тому день-два да й підсиплю. Вони зараз вирівняються і буду підсипати. Повернулась наша кіцечка Мариська, хто давно бачив, що вона пропала. Я так і знала, що її хтось забрав, тому вже вона тут. Не знаю, чи піде вона від нас, чи не піде, будемо бачити, але то таке вже. Так що сьогодні ось таке в нас відео. Дякую всім за перегляд, дякую за вашу підтримку, за ваші теплі, добрі коментарі. Інколи не дуже теплі, але то нічого страшного. Переважність і більшість добрих коментарів. Так що величезна вам подяка. Миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого-самого найкращого. До нових зустріч. Па-па-па-па.